Prombee, промислова бджола. Сім'я. Матка тогорічна. На шести рамках. Кормів достатньо. В жовтні місяці, коли перевіряв, розплоду не було. Зимівля. Холодна зимівля. Ніяких подушок, ніякого пінопласта, нижній літок відкритий, верхній літок відкритий. По бокам дві заслони доски, сім'я пішла на шести рамках. Зверху лежить холстик. Сім'я тільки-но піднялася. Ще показую. Одна сім'я. Карніка, австрійка, 24 рік, сім'я пішла на 8 рамках. Пішла на одну рамку, був з розплодом в жовтні місяці. Запечатаним там частково було. Кормів все достатньо. Пішла пчела все на своєму меду. Холодна зимівля, ніяких подушок, ніякого пінопласта. Чисто холстики. Сім'я дійшла до середини рамочок. Аналогічно слідуючий вулик. Карніка на 7 рамках. В жовтні місяці розплоду не було, кормів було достатньо. Сім'я. Аналогічно холодна зимівля, ніяких подушок, ніякого пінопласта. О, тільки спереді. Вулику сирості ніяких немає, ніякої вологи. Літки повністю відчинені. До відео хотів дещо додати. Це не тільки на одному точку, це на різних точках я передивлявся. Це один із прикладів, я показую на тих декілька сімей. В даних сім'ях, ота що друга бджола сім'я, тело медових рамок і оставив я ту одну рамку з розплодом. В жовтні місяці вона не забиралася. І відповідно наші дівчатка доходять до задньої стіночки. Їм ще по всіх, так сказати, показниках на 2 тижні їм ще як мінімум меду хватить. Запасні рамочки є, рамочки добавляться. І проблем ніяких не бачу. В лютому місяці ця робота буде виконана. На даний час 23 січня 2025 рік. Може там, якщо переглядали інших наших там блогерів, на них вже бджола піднімає, він той потолочину, піднімає ту кришу, в нього вся пчела горстю лежить зверху. І в них пішло в розплод. Я всі сім'ї пасіки всі переглядав. У мене при холодній зимівлі літки відкриті, вулики дерев'яні. В мене повністю ніякого сверхраннього червління в мене і близько немає.
Самі думайте, самі приймайте рішення. Чи взагалі, навіть в мене саме цікаво, деякі були даже моменти, хлопці, хто для кого робив вулики сітчатим дном. І зверху ложили клейонки, все остальне, в них вся пчела піднялася до гори, клуби поформували зверху, і в деяких сім'ях пішов розплод. Ті, хто зимує на холодній зимівлі, так називаємий, ніяких проблем з червлінням і сверхранньою червлінням ніяких проблем немає. Головне, правильно ще раз говорю, пчела холоду не боїться. Бджола боїться трьох факторів – протягів, вологи та голоду. Якщо ми забезпечимо правильну якісну вентиляцію, якщо ми забезпечимо якісно кормів і достатню кількість кормів, ніяких проблем з зимівлею не було. Хоч нас так само дівчата вже декілька разів обльотували з цього року. Ми знаходимося Хмельницька область, місто Славута, дана та тачок. Так і на інших тачках так само дивився. У нас проблем взагалі немає з червлінням, сверхраннім яйцекладкою. Приймайте рішення самі. Буде цікаво, можете зайти до мене на канал, передивитися холодна зимівля, побачити, як я формірую сім'ї на зиму, як я групірував сім'ї. Думаю, буде вам достатньо зрозуміло, особливо зараз, в даний час, як у нас міняються, так сказати, погодні умови, міняються кліматичні умови. У нас, відповідно, нас то кидає то в жару, то в холод. Вночі у нас може бути там мінусова температура, днем у нас буде плюсова температура, плюс 10, плюс 12. І йдуть у нас температурні гойдалки. І чим далі, як я розумію, холодна зимівля — це в перспективі. Особливо, що саме цікаво, деякі навіть у нас є пасічники, в кого має навіть, наприклад, там не гру, там вулики, там, а роля гараж груп, там Вася, Петя, Коля, які там ті вулики робив, навіть ті саме пінополіуретанові, надивився, навіть деякі мають вулики з біхаузи, лісоні, яких можливо варіант використання холодної зимівлі, бо тих в кришах зроблена є так само вентиляція в них, так само в них зроблено можливості, багато там є варіантів зимівлі, але не використовують, в них повністю все позаглушувано. Сітка, і в них пішли матки в рознос. Питання, як знаю, так само деякі пасічники, що там половину пасіки вже погибло. В деяких кого більше, кого менше. Але я й розумію, навіть так говориться, переглядаючи і аналізуючи тенденцію наших кліматичних умов. Холодна зимівля. Хочете мати бджолу, не хочете їздити за пакетами, хочете мати дійсно безпроблемну зимівлю, тільки на так називаємо холодна зимівля.
Головне, ще раз говорю, забезпечити якісну вентиляцію. Ніякі літки нижні, верхні не зачиняйте. Прочищайте так само щомісячно літочки, щоб у нас постійно хороший воздухобмін було. Не ложіть зверху ніяких там клейонків, пінопластів. Забезпечте зверху вентиляцію. От я завжди говорю, от ви коли комина будуєте там з грубки, з печі, з котла, вентиляція. Вентиляція куди будується? В підвал чи на горище? На горище. То відповідно де нам краще вентиляцію зробити? Знизу чи вверху? Да, заход повітря повинен бути, але відповідно повинна бути вентиляція вверху. Дякую всім за перегляд. Будете мати бажання, телефонуйте 097 744 17 60. Prombee – це дійсно промислова бджола, промислова пасіка на мене. Вулики, які виготовляють бджоляри для бджолярів.